Ранку, ми любі передплатники україномовного каналу. Сьогодні ми з Максиком і з дитиною на школьному подвір'ї гуляємо. Сьогодні у нас неділя, 11 серпня 2024 року. Погода дуже і дуже гарна. Тепло, затишно, сонячно. Вирішили 6:30 вийти. І дитина прокинулась, і Максик прокинувся. Ну, Максик, звичайно. Так. Люди вже ходять, гуляють. Так, як пройшла ніч у Харкові? Ну, все як завжди. З вечора була повітряна тривога близько 9-ї. Близько 9-ї. Відбія ще не було, тому якось, <laughs> ну, ще триває повітряна тривога. Вибух якийсь далекий, чутно було. Отак. А зранку чого рано прокинулась? Дружина каже, сьогодні о 6-й мене розбуди, тому що водичку у день виключають холодну, вона там щось постирати треба, попрати українською мовою. Ну, коротше, пере вона зараз, а ми гуляємо. <laughs> Максик не залізе, такі сходи такі, ох-ох-ох-ох, поганенькі. Ви вскарабкались, як воно. Ох. Все, прогулялися, подивилися. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Максику, скажи що-небудь. Він каже, гав-гав, пока.